Це важко знати і думати, що я не побачу, як вона росте. Але я знаю, це нормально.
It's okay.
Я знаю, що кожен хоче дізнатися, що з нею сталося, типу причину її смерті. І ми поговоримо з вами про це, коли я буду готова. Але знаєте, що є, то є, тож... Ага. Ви коли-небудь дивилися влоги і думали: блін, у цього блогера життя цікавіше, ніж у мене. Що ж, після сьогоднішнього відео ви почнете цінувати своє нудне життя значно більше. Бо деякі блогери знімають таку жесть, що в порівнянні з ними ваші проблеми виглядають як погано зварена гречка. Сьогодні ми поговоримо про тих, хто поєднав Ютуб зі смертю і криміналом. Вони знімали відео, а потім їх знімала поліція. Вони робили контент, а потім цей контент ставав доказом у суді. І спойлер, не всі вони злетіли на умовний ютубівський Олімп, а швидше на нари. Так що вмощуйтеся зручніше, підписуйтесь, беріть попкорн і давайте розбиратися, як не варто вести Ютуб канал. Почнемо з першої історії, де материнська любов виявилася гіршою за фільми жахів. Ви ж не думали, що екзорцизм – це тільки для кіно? Якби ви натрапили на канал Клаудії Ернандес на YouTube кілька років тому, то подумали б, що це звичайна дівчина, яка ділиться своїм життям, роздає подарунки і розповідає про позитивне мислення. Типова блогерка, яка хоче підписників, лайків і колаборації з брендами. Але хто б міг подумати, що за усмішкою і люб'язними, нічим не корисними відео ховається людина, якій місце в документалках про вбивць, а не в рекомендаціях YouTube. Вона розповідає про всяку фігню, а потім переходить до моменту опису своєї доньки, до того, як та померла. Каже, що сумує за нею і що вона була поряд з донькою в момент її смерті.
<sighs> It's, it's, um, um, ¿qué les estaba diciendo?
Тільки от не розповідає про обставини, які призвели до цієї смерті. Клаудія – це суміш інфлюенсера, релігійного фанатика і людини, яка явно пропустила кілька важливих уроків моралі. Вона проживала в Сан-Хосе, Каліфорнія, де разом з родиною вела звичайне життя. Ну, звичайно, для тих, хто вважає, що екзорцизм – це кращий спосіб виховання дитини.
You know, because it is what it is. It is what it is. You know, She's not here with me. It is what it is, you know?
Фраза «що сталося, те сталося» повинна була бути написана на її ютуб-банері, бо саме її вона повторювала найчастіше. Вона не вірила в жаль, сум чи відповідальність. Її логіка була проста: якщо щось трапилося, значить так мало бути. Навіть якщо це закінчилося кримінальним провадженням. Якщо переглянути старі відео Клаудії Ернандес, то може здатися, що в її житті було місце для всього. Giveaways, лайф-коучинг і духовне очищення. Але найголовніше в її житті – її маленька донька. Поступово стала не центром її любові, а, як вона вважала, вмістилищем демонів. Її донька, трирічна малеча, була звичайною дитиною. Сміялася, гралася, іноді вередувала, але в очах Клаудії все виглядало інакше. Замість того, щоб бачити звичайний розвиток дитини, вона почала сприймати природні речі, дитячі капризи, нічні пробудження, плач, як щось зловісне. Будь-яка нормальна мати подумала б, може, зубки ріжуться, може, поганий сон, але не Клаудія. Вона вирішила, ага, в неї демон, пора з цим щось робити. Кожна дитина іноді плаче, особливо якщо їй щось болить, або вона втомилася. Але в сім'ї Ернандес на це дивилися зовсім по-іншому. За словами Клаудії, її донька поводилася незвично, і це означало тільки одне – її тіло захопили темні сили. Уявіть собі, дитина прокидається вночі і плаче, а замість обіймів і заспокійливих слів її ведуть на духовне очищення. Ще трохи і Клаудія почала б шукати в Google, чи можна вигнати демона через YouTube стрім. Про батька дитини Клаудії Ернандес немає інформації. Ймовірно, він не мав жодного відношення до виховання дитини або навіть не знав про її існування. Варіантів багато. В один момент Клаудія вирішила, що настав час діяти. Вона, її батько та брат взяли дитину і привели в так звану церкву, звичайний будинок, який вони використовували для молитовних зібрань. Що сталося далі? двадцять годин жорстокості. Дівчинку били, душили, розтягували, тримали за руки і ноги. В цей час ця іпанута сімейка стояла в колі і молилася за неї. Не давала їй води, поки вона благала про допомогу. За цей час вона кілька разів втрачала свідомість, але Клаудія сприймала це не як ознаку фізичного виснаження, а як знак, що демон почав залишати тіло. Від постійного фізичного та емоційного виснаження дитина поступово перестала кричати. Її тіло слабшало, дихання ставало все рідшим. Вона кілька разів втрачала свідомість, але ніхто не зупиняв ритуал. Для Клаудії це був знак того, що очищення працює. І коли дівчинка більше не рухалася, вони просто припинили ритуал і почали молитися. Лише через кілька годин Клаудія зрозуміла, що дитина не дихає. І ось після двадцятої години очищення дитина більше не рухалася. Не плакала, не благала про допомогу. Вона просто лежала. А Клаудія, вона не поспішала дзвонити в поліцію. Вона чекала. Дві години. У цей час вона говорила з Богом і, очевидно, намагалася зрозуміти, що робити далі. Може, він дасть знак? Не знаю. Може, ситуація сама собою вирішиться?
Але ні. Лише після восьмої вечора вона нарешті бере телефон і дзвонить в поліцію. Коли офіцери прибули, вони знайшли непритомну дитину на підлозі, але їм уже нічого не залишалося робити, вона була мертва. Пізніше, за результатами розтину, встановлено було, що вона померла від асфіксії. Розтин також виявив набряк мозку, кров в легенях, рани на шиї та в роті. Але слідству потрібно було довести, що це не нещасний випадок. Тому певний час цю істоту мати не чіпали, аж поки вона не зняла відео двадцять сьомого січня двадцять другого року, де вона спокійно говорила про смерть доньки. Що сталося, те сталося. Бог має план, ми не повинні жити в жалю. Це не просто дивне відео, це доказ. Прокурори використали його, щоб показати повну відсутність каяття та усвідомлення того, що вона зробила. тридцять першого січня двадцять другого року Клаудія Ернандес була офіційно заарештована і поміщена до в'язниці округу Санта-Клара. Це сталося через чотири дні після того, як вона випустила відео, в якому говорила про свою доньку, не згадуючи, як вона загинула. Її було звинувачено в нападі на дитину із застосуванням сили, що спричинило серйозні телесні ушкодження та смерть. Разом із нею заарештували її брата Аурана та батька Рене, які також були звинувачені в співучасті. Кінець історії для Клаудії – в'язниця. Кінець історії для її дитини – смерть, якої можна було уникнути. Ось вам порада: якщо ви скоїли злочин, не знімайте про це контент. Поліція теж дивиться YouTube.
What's up, everybody? It's Damn It Boy. Why did I choose that name? Well, everything I'm gonna be showing you guys on my channel, you guys are gonna be saying, damn it boy. Let's go ahead and uh, show them what we have in store for our first video.
Кажуть, книги відкривають перед тобою новий світ. Але якщо використовувати їх як бронежилет, вони відкривають шлях прямо на той світ. Саме так можна описати історію, де блогерка вирішила перевірити, чи зможе товста книга зупинити кулю. Спойлер, книга підвела, а ось куля – ні. Якщо ви думаєте, що ваш перший відеоблог був жахливим, то не переживайте, історія Моналіса та Фем починалася приблизно так само. Моналіса Перес створила свій канал у березні сімнадцятого року. Це не оригінальний її канал, але хтось повторно завантажив її старі відео. І на початку це був доволі типовий контент. Макіяж, мода, влоги з сімейного життя. Ну знаєте, усе те, що має вражати, але частіше викликає лише думку, ну окей, цікаво, але це точно не врятує світ. Моналіса та її хлопець Педро Руїс були молодою парою, яка прагнула стати відомими ютуб-блогерами. Вони жили в невеличкому містечку Халстад, штат Міннесота, разом зі своєю першою дитиною. Педро, якого друзі та рідні описували як амбітного та авантюрного хлопця, Завжди хотів бути знаменитим. Він був переконаний, що їхні відео зможуть набрати мільйони переглядів і забезпечити їм безтурботне життя. Спочатку їхній контент складався з класичних влогів та сімейних викликів. Вони знімали розіграші, експериментували з різними популярними форматами та активно взаємодіяли з аудиторією. Наприклад, Моналіса одного разу дала Педро пончик, посипаний не цукровою пудрою, а дитячою присипкою. Смішно? Можливо. Оригінально? Навряд. Безпечно? Так, поки мова не зайшла про зброю. Але в гонитві за переглядами їм здавалося, що потрібно ще більше екстриму. Підхід «роби більше, роби дикіше» здавався їм ключем до слави. Вони фантазували про сотні тисяч підписників, а можливо і мільйони. І як показує історія, вони таки отримали свою вірусну популярність. Просто не так, як вони планували. Як кажуть, ризик – справа благородна, але тільки до того моменту, поки ти не стаєш головним героєм кримінальної хроніки. Іноді здається, що межа між сміливістю та дурістю в інтернеті зникає. У випадку Моналіси та Педро ця межа була стерта безповоротно. Вони прагнули вірусної слави, і що далі, то безглуздішими ставали їхні ідеї, аж поки один із них не сказав: «Гей, а що якщо…»
And watch the length. The length of this bullet is the entire face of my G-Shock. That's how big it is. This thing goes coming right out the muzzle at about fifteen hundred feet per second. That's just over three football fields in length in the matter of a second. So if I snap my fingers, this fifty caliber, and what, why show this? Because I'm gonna show how well, well, I just, I really just wanna see, or what's the point of this? I really just wanna see if the damn trucks, another one. The point of this video is I just wanna see if a fifty caliber bullet can go through a book.
У червні сімнадцятого року Педро запропонував перевірити, чи зупинить книга кулю. Але не просто поставити книгу на стіл і вистрілити в неї, ні, це занадто просто. Він вирішив потримати книгу перед грудьми, а Моналіса мала вистрілити прямо в неї з пістолета Desert Eagle п'ятдесятого калібру. Якщо ви зараз відчуваєте когнітивний дисонанс, ви не єдині. Спочатку Моналіса не хотіла робити це, Але Педро її переконав. Він був впевнений, що куля не пройде крізь книгу. Можливо, це був оптимізм або брак базових знань фізики. Але так чи інакше, двадцять шостого червня сімнадцятого року вони зняли своє останнє відео. Моналіса вистрілила. Куля пройшла крізь книгу і влучила прямо в Педро. Він загинув на місці. Вся ця сцена розгорталася на очах їхньої трирічної доньки. Моналіса одразу викликала швидку, але було вже пізно. У вісімнадцятому році Моналіса визнала себе винною в обмін на зменшення покарання. Вирок – сто вісімдесят днів у в'язниці, які вона могла відбувати частинами, і десять років умовного терміну. Також їй назавжди заборонили володіти вогнепальною зброєю, що, здається, мало б бути очевидним рішенням щодо всієї цієї історії. Замість мільйонів переглядів і слави вони отримали кримінальні заголовки та трагедію, яка назавжди змінила їхнє життя. Питання лише одне – чи виправдана була ця спроба хайпанути ціною людського життя? Якщо відповідь так, у мене для вас погані новини про ваш здоровий глузд. Після трагічного інциденту Моналіса Перес була негайно заарештована, а поліція не мала жодних сумнівів. Це була не просто погана ідея, а справжня номінація на премію Дарвіна. Прокурори звинуватили Моналісу в ненавмисному вбивстві другого ступеня. Хоча вона й не мала наміру вбивати Педро, суд розглядав її дії як прояв крайньої безвідповідальності. Реакція суспільства була неоднозначною. Одні вважали, що вирок занадто м'який, інші наголошували, що вона вже отримала найгірше покарання – втрату коханої людини і життя під постійною увагою ЗМІ. Після відбуття покарання Моналіса спробувала почати все з чистого аркуша. Після звільнення вона видалила залишки старого контенту і створила новий канал. Тут вже не було небезпечних трюків, лише звичайні влоги, роздуми про життя і спроби побудувати новий образ.
All right. I think I look all right. What do you guys think? <laughs>
Моналіса переїхала до Південної Дакоти, знайшла нові стосунки, вийшла заміж і народила ще одну дитину. Тайлер Везербі – чоловік, який увійшов в життя Моналіси Перес, коли вона намагалася залишити минуле позаду. Він не був публічною особою, не прагнув до популярності та мав зовсім інші амбіції, ніж її попередній партнер. Тайлер був людиною мистецтва, музикантом і кінематографістом, який працював в Чикаго, перш ніж перебратися до Південної Дакоти. Народившись і вирісши в середовищі, де мистецтво завжди мало вагу, Тайлер працював у сфері культури, брав участь в творчих проектах і мріяв створювати щось значуще.
Його інтереси лежали в музиці, моді, кіновиробництві та подкастах. Він вірив в силу творчості та прагнув розвивати свої ідеї. Після знайомства з Моналісою він не лише прийняв її непросте минуле, а й узяв на себе роль відчима для її дітей. Разом вони відкрили бізнес, створювали подкасти та намагалися побудувати нове життя. Здавалося, що нарешті її життя стало спокійнішим. Але життя як поганий серіал додало ще один сезон, який ніхто не просив. Вересень двадцять четвертого року. Звичайний ранок, ніщо не натякає на біду. Тайлер Везербі прокидається і, як завжди, вирішує прогулятися. Це була його звична ранкова звичка – вийти з дому, трохи пройтися, розчистити голову. Він повертається додому приблизно через півгодини, як і завжди. Там вже прокинулася Моналіса, діти готуються до школи, Тайлер допомагає зібрати речі, перевіряє рюкзаки, а потім проводить їх до дверей. Моналіса сідає в машину і відвозить дітей до школи. А коли вона повернулася, Тайлер вже зник. Спочатку це не викликало у неї тривоги. Він часто виходив на прогулянки, особливо коли хотів побути наодинці. Але години минали, а він так і не повертався. У будинку залишилися всі його речі – телефон, гаманець, документи. Моналіса почала обдзвонювати друзів, перевіряти знайомі місця, але слідів Тайлера не було. Камери відеоспостереження зафіксували останній момент. Тайлер йде тротуаром спокійний, без ознак тривоги. Він не озирається, не виглядає збентеженим. Йде і просто зникає. Ніби це була погано продумана сценка для фокусу з «Зараз він зникне», тільки без аплодисментів і фінального повернення. Більше його ніхто не бачив. Це зникнення швидко привернуло увагу поліції та преси. Моналіса знову опиняється в центрі уваги. Вона переконує всіх, що Тайлер не міг просто так зникнути, що це на нього не схоже. А люди в інтернеті будують власні теорії. Чи це справді лише черговий збіг у її житті, чи за цим ховається щось значно більше. Поліція продовжує пошуки, але поки що безрезультатно. Якщо б ця історія була фільмом, основною критикою було надмірна драматичність і нереалістичний сюжет. Блогер, який буквально не міг спати. Зазвичай, коли люди скаржаться на безсоння, їм радять випити ромашкового чаю, вимкнути телефон за годину до сну і, можливо, трохи почитати книжку. Але що, якщо ти фізично не можеш заснути? Не просто одну ніч, не тиждень, а місяцями. Що, якщо твоє тіло відмовляється від сну так, ніби він був найгіршим апдейтом в історії людства?
Річард Сеган – художник, татуювальник і блогер, який прославився не своїм мистецтвом, а моторошною історією власного життя. Народившись в Індонезії, він з дитинства проявляв інтерес до мистецтва, що пізніше привело його у світ татуювань. Бажаючи розширити свої можливості, він переїхав до С Ш А, де працював графічним дизайнером, фотографом і татуювальником. У своїй роботі Річард поєднував традиційні елементи індонезійської культури з сучасними техніками тату. Його роботи вирізнялися деталізацією та оригінальністю, що дозволило йому здобути популярність серед клієнтів. Але те, що повинно було бути звичайним кар'єрним шляхом, обірвалося через загадкову та смертельну хворобу. Все почалося, як і в багатьох, хто в певний момент відчув щось не так з організмом. Спочатку Річард подумав, що це просто легкий дискомфорт, ну буває, десь застудився чи випив щось не те, але за кілька днів стало зрозуміло, що проблема серйозніша. Річард почав відчувати біль в нижній частині живота, часті позиви до туалету та загальну втому. Біль посилився, з'явилося відчуття печіння, стандартні ознаки інфекції сечовивідних шляхів. На цьому етапі багато хто починає пити більше води, заварює ромашковий чай і сподівається, що все минеться саме. Тобто класична медицина по-українськи, та полеж саме пройде. Річард теж не поспішав бігти до лікаря, але вже через кілька днів біль став нестерпним. У нього з'явилася лихоманка, і він нарешті вирішив, що пора звернутися до лікаря. Прийом у лікаря, швидкий діагноз і рецепт, що змінив все. У клініці лікар провів аналізи і підтвердив – гостра бактеріальна інфекція сечовивідних шляхів. Нічого незвичайного, поширене захворювання, яке швидко лікується антибіотиками. Лікар виписав йому ципрофлоксацин, сильнодіючий антибіотик, який широко застосовується для лікування інфекцій сечовивідних шляхів. Річард взяв рецепт, не маючи жодних сумнівів, що через кілька днів все стане на свої місця. Перші дні після початку прийому антибіотика не відчували нічого поганого. Біль справді став менш інтенсивним, температура спала, і Річард вже почав думати, що ось-ось все нормалізується. Але через кілька днів після початку курсу він помітив, що йому стало важче засинати. Спочатку він не звертав на це уваги, думав, що це просто збіг або стрес. Але кожна наступна ніч ставала випробуванням. Спочатку він просто довше засинав, потім почав прокидатися серед ночі без причини, а згодом взагалі перестав спати. Річард не міг зрозуміти, що відбувається. Він пив чай, медитував, пробував дихальні техніки, нічого не допомагало. Його тіло просто відмовлялося входити в фазу сну. На той момент Річард ще не знав, що антибіотики можуть викликати важкі порушення нервової системи.
Він продовжував приймати їх, як сказав лікар, бо боявся, що якщо припинить, інфекція повернеться, що логічно. Але паралельно він вже втратив контроль над своїм режимом дня. На форумах він натрапив на повідомлення від інших людей, які описували подібні побічні ефекти від антибіотиків представника фторхінолонів: безсоння, тривожність, панічні атаки, список довгий. Деякі навіть писали, що ефекти не зникають навіть після завершення курсу. Це його налякало. Він припинив приймати ліки, сподіваючись, що все повернеться в норму. Але через кілька тижнів без нормального сну Річард зрозумів – це не тимчасове явище, щось дійсно пішло не так. Він звернувся до лікарів, але ті не знаходили пояснень. Йому рекомендували приймати снодійне, але навіть воно не допомагало. Його тіло просто перестало реагувати на природні механізми засинання. Оскільки сучасна людина при будь-якій проблемі спочатку достає телефон, Річард зробив те саме. Але його відео не були типовими влогами про повсякденне життя. Це була реєстрація поступового занурення в безумство. Спочатку він виглядав лише трохи втомленим, темні кола під очима, повільні рухи, задумливий погляд. Проте з кожним новим відео ситуація погіршувалася. Його шкіра ставала блідою, мова уривчастою, думки все більш хаотичними. Він постійно говорив про те, що відчуває, як його тіло руйнується, що мозок горить від перенапруги. Його очі постійно рухалися, ніби він шукав щось невидиме. На одному з відео він намагався пояснити, що відбувається, але його слова були плутаними. Я не можу заснути. Кожного разу, коли я закриваю очі, щось мене будить. Якесь відчуття, як електричний удар у мозку. З часом він почав розповідати про речі, яких не було. Він бачив тіні в кутках кімнати, чув голоси, які шепотіли йому щось нерозбірливе. У коментарях під його відео з'являлися користувачі, які намагалися підтримати його. Це просто втома. Спробуй прийняти снодійне. Може, тобі треба змінити обстановку? Але він відповідав, що пробував усе. Я не можу вимкнутися. Це не просто безсоння, це щось інше. Його голос у відео змінювався. Спочатку спокійний, потім тремтячий, далі розгублений. Його очі були червоними, опухлими, а на обличчі застиг вираз повного відчаю. В останніх записах він вже майже не розмовляв.
Every day like this. Body is so tired. Just only have one or two hours knock off last night from the medicine. Now the body is begging to sleep again, but it's never, never accomplished because the brain never take it.
The effect is torture around my spine. My body, my chest, and my head is so full. And I'm gonna have a myoclonic jerks all the time, and the jolt and shocks when the body is refusing to sleep. But my body is sleepy, very sleepy. But when, when the time is, is about to drift, it's nothing but a snap. And this will add more pain around my spinal deep inside and all over my back. It's so solitaire in that moment, like now.
Я не знаю, що буде далі, але я знаю, що я не витримаю цього ще довго, сказав він у своєму передостанньому відео. З часом він став схожий на живий труп. Його обличчя змарніло, шкіра стала сірою, очі величезними западинами страху. Його стан нагадував також смертельне безсоння. Це дуже рідкісна хвороба, яка вражає мозок і поступово позбавляє людину здатності спати. Її викликають дефектні білки, які порушують роботу нервової системи. Найчастіше хвороба передається у спадок і відома як фатальне сімейне безсоння, спричинене мутацією гена. Однак бувають випадки, коли хвороба з'являється без генетичних причин. Це називається спорадичне фатальне безсоння. Спочатку людина починає відчувати проблеми зі сном, але з часом ситуація стає гіршою. На останніх стадіях сон повністю зникає, з'являються порушення мовлення, втрата координації та розлади пам'яті. Організм знаходиться в стані постійного збудження, схожого на агонізуюче безсоння, коли навіть короткі моменти дрімоти супроводжуються жахливими галюцинаціями та панічними атаками. У фінальній фазі хворі впадають в стан деменції, перестають реагувати на навколишній світ і повністю втрачають контроль над своїм тілом, аж поки не настає неминучий кінець. Хвороба завжди закінчується смертю протягом кількох місяців або років.
І на сьогоднішній день не існує ефективного лікування цього захворювання. Снодійні препарати не допомагають, а симптоми прогресують, незважаючи на терапію. Він помер у дві тисячі шістнадцятому році, залишивши по собі моторошний відеоархів, який змушує задуматися, що робити, якщо твій власний організм вирішує, що ти більше не маєш права на сон. Історія Річарда Сегана – це не просто страшний випадок, а нагадування про те, наскільки крихкою є межа між життям і смертю, коли щось в тілі виходить з ладу. А тепер питання. Що страшніше? Люди, які втрачають розум через фанатизм, чи власний організм, який вирішує, що ти більше не маєш права на життя? Можливо, головний висновок усього цього – зло не завжди виглядає як демон у темряві. Іноді ним може бути маніакальне бажання чогось недосяжного. А ви добре спите вночі, бо після цих історій, можливо, трохи варто насторожитися.